Масштабна подія тижня – День відкритих дверей у свято Воздвиження. Пам'ятаєте, як це було?
Маємо можливість показати ту історію і той такий дорогоцінний скарб, котрий владика Мілан покійний, наш такий будівничий нашої єпархії, старався зберегти.
Я думав, що це просто як, ну, адміністративна споруда, а тут, виявляється, кожен зал – це мистецький витвір.
Ця кімната була облаштована на приїзд Марії Терезії. І тут є навіть надпис «Віват Марія Терезія».
Приходжу, щоб нагадати собі кожного року історію собору і історичних подій, що тут є, як саме боролася церква за свободу.
І перша літера, яку ми можемо побачити, то є В, тобто воплочене слово, із якого ординує владика Теодор Мацепула.
Духовні обнови тривали для священників Мукачева. Відбулася й зустріч у Департаменті охорони здоров'я Закарпатської О В А з метою співпраці. Закарпатські священники продовжують із молитвою та вдячністю перебувати серед військових. Край готується до історичної події – беатифікації отця Петра-Павла Ороса. Про програму розповімо більше.
Для нас є це, направду, велика ласка, велика благодать, що цього року взагалі і в таких непростих умовах для нашого народу, для нашої держави маємо таку, таку світлу подію. Це є подія беатифікації нашого мученика, блаженного отця Петра Ороса. І ці події, яке буде таке святкування відбуватися у селі Білки, будуть проходити три дня. І вони поділені на такі три частини. Як перша частина, скажімо так, підготовча частина, це є частина для молоді, тобто молодь, яка буде вирушати із Джублика до Білок пішою прощею. Буде розпочинатися о дев'ятій годині ранку в Джублику, в монастирі Пресвятої Родини, і звідти пішо будемо рушати до Білок. О першій годині в Білках мала б нас процесійно зустрічати процесія, і будуть після обіда так звані воркшопи, тобто це є певні локації по селі, де буде проводитися різна програма для тих паломників, для молоді. Там певна е, спортивна секція, буде культура, мистецтво е, і так само духовна така е, секція, де будуть наші монаші чини е, розповідати про монашество, про монаші чини, і так само буде нагода до сповіді. О п'ятій годині буде розпоч... вечором розпочинатися духовна програма, молитва, катехеза. І о шостій годині буде архірейська літургія, яка, так би мовити, відкриє святкування молитвою у Білках. І після чого о восьмій годині матимемо молодіжні чування, так, для молоді із розважаннями, з роздумами.
десь до десятої години. Потім нашу молодь так домовлено, що по, будемо розбирати по сім'ях в найближчих селах Іршавщини. І на другий день, в суботу, двадцять сьомого вересня, о восьмій годині зранку розпочнеться молитовна програма, і на одинадцяту годину розпочнеться святкова літургія із чином наречення блаженним, тобто відкриття беатифікації у Білках на престолі, на, на, на основному престолі на великій сцені. По обіді на третю годину буде у нас такий духовний концерт, де будуть виступати дві такі християнські відомі групи, це група «Попри все» і так само «Кана». І о п'ятій годині в суботу буде розпочинатися вже акафіст до Петра Ороса і так само вечірня. Вже так само хотів би нагадати про неділю, тому що в неділю о дев'ятій тридцять в кафедральному соборі в Ужгороді буде літургія, очолювана кардиналом Гжегошем Рисом, і о дев'ятій тридцять в соборі кафедральному буде так само поставлені частина мощей до бокового престола. І паралельно в, в Білках в неділю на дванадцяту годину буде так само подячна літургія. Тому щиро запрошуємо всіх наших вірних, всіх гостей нашої області, нашої єпархії, так само і з меж, хто має можливість приїхати на ці святкування. Особливо хотів би наголосити, наголосити для молоді, ну, тому що ця подія, вона є подією непересічною. Багато хто із вже так би старших, ну, моїх друзів або е, вже так зрілого віку розповідали, коли вони були молодими, молоддю, були у Львові на проголошенні нашого блаженого Теодора Ромжі. Тобто це такі події, які відбуваються, направду, великою такою, великим даром і великою благодаттю для нашої церкви. Тому що один такий церковний письменник Тертуліан в другому столітті казав, що е, кров мучеників – це насіння для християн. Ну і кров, апост... кров мученика нашого Петра Ороса є насінням для нашої церкви. Ну, тому за те вдячні Господу Богу і щиро всіх запрошуємо на ці події.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, всі люди доброї волі. Маємо неділю після Воздвиження Животворящого Хреста, і сьогодні зранку на літургіях хрест востаннє ви будете бачити посередині наших храмів, і вечором ми його уже забираємо. Це неділя роздумів про хрест. Хочу прочитати лише один стих із Євангелії неділі по Воздвиженні. Ісус, прикликавши народ разом із своїми учнями, сказав їм: «Коли хтось хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною».
Ісус кличе як народ, так і учнів до себе, щоб сказати їм таку програму для кожного християнина, програму на життя. Зректися себе, що це означає? Це не означає, що ми не маємо зважати на себе, на своє життя, те, що ми хочемо, на свою реалізацію. Але як часто ми думаємо лише про свої власні цілі, маємо перед собою лише свої власні плани, ідеї і можемо не помічати інших. Можемо забувати про те, що наш час і життєва ситуація є такою, що ми можемо допомогти комусь. Ось саме це Ісус хоче сказати, коли каже, що ми маємо відрікатися від себе і не концентруватися егоїстично лише на собі. Потім друга частина програми – треба взяти хрест і йти слідом за ним. Хрест у християнстві – це не просто символ страждань, важкостей, випробовування, але хрест – це конкретне моє життя і особливо ті речі, які я в своєму житті змінити не можу. Моя повсякденність. Чи я маю терпеливість, чи маю це натхнення, щоб кожного дня прийняти те, що дає мені життя, і йти вперед вслід за Ісусом. Чи, може, не сталося так, що я дуже багато чекаю у Бога, дуже багато прошу у Бога, але мало звертаю уваги на те, що Бог від мене чекає конкретно в моєму житті. Чи вмію приймати своє життя з усім тим, що в ньому є? Чи вірю, що Бог через те, що в моєму житті стається, Він до чогось мене кличе? І в сьогоднішню неділю якраз запрошую вас про це роздумати. Чи я вмію прислухатися до Бога, що від, від мене Він чекає? Прийняти своє життя і йти вслід за Ним. Це найкраще, що ми можемо зробити як християни, задля того, щоб спасіння Ісуса Христа здійснилося в нашому житті. Ці дві тези хотів вам сказати сьогодні і запрошую вас про, до серйозних роздумів. Слава Ісусу Христу!